Сьогоднішній захід – це результат тісної співпраці обласної наукової бібліотеки та школи інформації Державного університету міста Сан-Хосе, штату Каліфорнія. 2,5 роки триває жорстока війна, і всі ці 2 роки нас підтримує школа інформації, яка запровадила таку ініціативу «Українські бібліотеки під час війни». І вони постійно серію симпозіумів проводять, конференцій, збирають книжки для українських бібліотек. Нашу бібліотеку забезпечили обладнанням для оцифрування, для збереження культурної спадщини і хочуть донести світові правду про війну, яка триває в Україні. А цьогоріч наша спільна ініціатива провести конкурс поезії «Дитячі голоси війни». Конкурс тривав протягом літа, і сьогодні якраз нагородження переможців. Це дуже вражає, що діти і такі талановиті в нас діти, і ми віримо, що з такими дітьми Україна обов'язково вистоїть.
Так, тато плакав і ридала мама, стис кулаки наш посивілий дід. І стукав жах у вікна й двері хати. Це вже гармати почали свій бій. Відбій, тривога, все моє дитинство, ракети в небі закривають світ, і маки в полі свідчать про вбивство. І страшно мені навіть уві сні.